Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде енергетичний напій BATTERY зі смаком Exotic. Це смак йде з маракуя і гуава. Як з звичайному енергетику, тут підвищений вміст кофеїну тридцять два міліграма на сто мілілітрів. Також в складі є вітамін С в підвищеній концентрації, вітамін бе три, бе п'ять, бе шість, бе дванадцять. І виробник Carlsberg Україна. Я цьому бренду тепер більше не довіряю. Якби я знав, що це виробник Carlsberg, я б цей напій взагалі б не купляв, тому що я півроку тому купив, звичайне пиво, півлітрове Carlsberg світле, і мене так нирки схопили, що я чуть не впав на роботі. Ну що ж, продовжимо про цей енергетик огляд. Так, давайте глянемо, який в нього колір. Ось такий бліднувато-біо-жовтий. Смак не дуже виражений. Я вже пробував його. Ну, нагадує мені трохи такий між Хел і Підбулем. По солодкості тут він не дуже солодкий, такий кисловатий. Наприклад, якщо взяти Non-Stop Boost, то він смачніший, ніж оцей BATTERY, і солодший. Купляв я його в А Т Б вчора по тридцять дві гривні. Термін придатності на дні банки дев'ять місяців. Ну, таке собі. Якщо чесно, то не знаю, я б краще за цю ціну взяв би, наприклад, Hell. Він зараз по акції півлітровий. Він більш вставляє, дає прилив енергії, чи, наприклад, нон-стоп трохи доплатити. Це вже якщо дивитися по варіантах в цій ціновій категорії. Ну, звичайно, якщо є гроші, я б взяв ну, не нон-стоп, а Burn. Що ж, всім дякую за перегляд. До речі, підписуйтесь на мене, тому що двадцять четвертого жовтня цього року я почну мега грандіозний спортивний проект.
Це чи можливо в натураху накачатися без хімії. Це буде дуже круто, це буде експеримент. Не знаю, чи його хтось переводив, проводив в Україні, чи взагалі в світі. Таке є на Ютубі. Сумніваюся, але це буде дуже цікаво, тому що варто на мене підписатися і будете дивитися огляд на спортивне харчування і як проходить цей експеримент. Що ж, всім дякую за перегляд. А в мене буде зараз енергетичний напій з пирогом.